Заночка Визаночка. Не за синіми морями, не за високими горами, а в хатинці край села жили собі дід та баба. Дід ходив у ліс по дрова, а баба залишалася вдома. Коли в печі було витоплено і в хаті прибрано, вона брала клубок ниток гарних, яскравих, в руки спиці та й починала в'язати рукавички. Біля неї лежав кіт і розвеселяв стареньку своїм тихим муркотінням. Осі зв'язала баба рукавички, а нитки ще залишилися. Замислилась вона на хвилинку, а потім сплела з них ручки, ніжки, голівку, та ще й косу до самого пояса. І така гарна вийшла лялечка, що й не налюбуєшся. Посадила її бабуся на віконце та й каже: Я тебе зв'язала. Тому й назву тебе в'язаночкою або заночкою. Тут і дідусь повернувся. Повечеряли вони та й полягали спати, а заночка перетворилася на красну дівицю, справилася з усією хатньою роботою та й знову стрибнула собі на підвіконня. Ніхто дівчинку не бачив, тільки котику крізь сон щось привиділося. Так було і на другу ніч, а на третю ніч котик твердо вирішив не спати і все дізнатися. Примружив він очі, вдаючи, що спить. Тільки дівчинка взялася за роботу, як він стрибнув до неї і заговорив людським голосом: Дівчинко красуне, чому б тобі не залишатися такою, на радість діду й бабі, заплакала гірко за ночка та й розповіла котику про своє горе. Колись пекла вона хліб, пишна, біла вийшла паляниця, аж тут, де не візьмись мишка, та й просить дай мені хлібця. Шкода стало за ночці хліба. Не пригостила вона мишку і була покарана за жадібність. Чарівниця мишка перетворила її на ниточку. Так вона й потрапила до діда з бабою, пожалів котик за ночку, вирішив їй будь-що допомогти. Не чекаючи ранку, зібрався у далеку дорогу. Цілий день йшов котик, не їв, не пив, аж поки прийшов у поле до великої скирти сіна і побачив біля неї маленьке мишеня. Воно злякалося, але котик сказав: Я тебе не скривджу, тільки приведи до мене вашу принцесу, чарівну мишку. юркнуло мишеня у нірку. А через деякий час з неї з'явилася мишка чарівниця і запитала Котику, що привело тебе до мене? І котик розповів їй усе про заночку. Замислилася мишка і каже: Заночка була покарана за жадібність, але є спосіб її врятувати. Ось тобі чарівне зернятко. Якщо зуміє заночка до ранку виростити з нього колосок, зібрати врожай, змолоти борошно, спекти корова і нагодувати всіх мишок мого царства, то вона знову стане дівчинкою. Зрадів котик, взяв обережно зернятко і пустився щодуху додому. А заночка вже чекала його. Почувши все, про що говорила мишка й котик, дівчинка кинулася виконувати завдання. І тільки спекла вона коровай, як з'явилися мишки. Кожна брала крихітку і зникала, аж ось залишилось одне мишення. І тільки воно з'їло крихітку, заночка знову стала дівчинкою, і жила вона з дідом і бабою довго-довго, а котика за його добре серце жодного разу не залишили без смачної їжі.